Ми зачинимо всі двері на замки, не страшні нам ні ведмеді, ні вовки.
Ми
Ми будемо слухняними.
Присідь. Заховали стільчики, слухняні козенятка, та недовго були слухняними маленькі козенятки, бо скільки ж в будинку є різних речей. Що там? Ану, зазирайте, зазирайте. Що там? Що трапилося? Що трапилося? Козенятка малі, ви без дозволу взяли скриньку з гострими небезпечними предметами. А можна без дозволу брати гострі предмети? Ні. Не можна. Щоб не трапилось біди, все на місце поклади. Ніж виделки у шухлядку. Голки теж клади в порядку. Прибери зі столу шило, щоби лиха не створило. Забери всі зайві речі. Будеш ти тоді в безпеці. А зараз, дітки, щоби краще запам'ятали, що з гострими небезпечними предметами не повинні ви гратися. Підійдемо до столиків і складемо із частинок цілий предмет. І побачимо. Ось підійдіть до цього столика. А ну складайте з частинок, Лакимочка, цілий предмет небезпечний, небезпечний для